На питання заготівлі дров в осінньо-зимовий період звернула увагу керівниця управління праці та соцзахисту населення на черговому засіданні місцевого штабу з підготовки до зими, що відбулося двадцять дев'ятого серпня. Зазвичай незахищені верстви населення громади, котрі живуть у приватних будинках та користуються пічним опаленням, отримували безкоштовну деревину видалених дерев. Заяви пільговиків, пояснила Вікторія Кіпкало, розглядала відповідна рада з надання адресної допомоги.
Ось якщо ми раніше на раді розглядали щомісяця там дві-три заяви, то зараз десять-дванадцять. А це ще не почався опалювальний сезон. Тобто у вересні, в жовтні це буде вал звернень. Тепер почали звертатися внутрішньо переміщені особи. І ми не можемо відмовити цим людям, да? І приймається поз-, е, ка-, е, ця рада приймає позитивне рішення, але ж потім, е, стає питання, як забезпечити.
Ще у дві тисячі шістнадцятому році у місті затвердили норму безкоштовних дров для пільговиків – три кубічних метри. Чи буде в змозі громада забезпечити за такими нормами усіх, хто отримував цю соціальну допомогу, наразі залишається відкритим, бо постали питання вартості видалення, подрібнення, доставки деревини та, власне, її якості.
В місті багато дерев, які мають аварійний стан. Ну, це перше питання для фінансування робіт. І основне питання, що дерева дев'яносто відсотків це тополя, яка дуже має поганий К П Д. І люди ображаються, коли їм привозиш деревину, вони чекають дуб, ясінь або акацію.